Служби «Голосу Америки» «Час-Тайм» в студію у Вашингтоні Зорислав Байдюк. До Чорного моря прямує великий десантний корабель 6-го флоту військово-морських сил США USS Форт МакГенрі. Це перший американський корабель, який зайде у Чорне море після захоплення росіянами українських військових суден. Перехід корабля Форт МакГенрі в Чорне море підтверджує наш колективний підхід до вирішення питання безпеки в Чорному морі і посилює наші міцні відносини з союзниками і партнерами НАТО в регіоні, заявила командувачка 6-го флоту США в Європі і Африці віце-адмірал Ліса Франкетті. Командування нагадує, що ВМС США регулярно діють у Чорному морі відповідно до норм міжнародного права. 16 днів, як зачинені більшість федеральних установ США. Демократи в Конгресі і президент Трамп досі не можуть узгодити проект бюджету через суперечки щодо фінансування захисної стіни на кордоні з Мексикою. Президент припускає, що сторони знайдуть порозуміння за кілька днів. Між тим, федеральні службовці міста Сент-Луїс у штаті Міссурі вийшли на вулиці висловити своє обурення нездатністю політиків у Вашингтоні поновити роботу уряду. Приблизно 400 тисяч федеральних працівників перебувають у вимушеній неоплачуваній відпустці. Ще приблизно стільки ж з особливим статусом працюють, однак отримують зарплату лише після прийняття бюджету. Через зупинку уряду не працюють урядові програми підтримки малозабезпечених людей, зачинені музеї та національні парки. Через політичне протистояння у Вашингтоні постраждала навіть виставка побутової електроніки у Лас-Вегасі. Щонайменше 10 промовців, працівників федерального уряду, були вимушені скасувати свої виступи. Щороку на початку січня до столиці розваг злітається 200 тисяч представників галузі електроніки з усього світу, серед них із України. Цього року головна увага шоу – новітні засоби зв'язку та технологічне насичення автомобілів, розповідає Юрій Мамон.
Цього року на виставці технологій CES у Лас-Вегасі буде багато розмов про нове покоління бездротових мереж зв'язку 5G. Більш стабільна та швидкісна мережа порівняно із вже існуючою 4G. Адже компанії, які випускають мобільні телефони, у 2019-му почнуть виробництво приладів, які підтримуватимуть це нове покоління зв'язку.
5G is about connectivity everywhere, connectivity that is reliable, and IoT is all about devices that are always connected and that can talk to each other.
5G означає інтернет-зв'язок повсюди, який дуже надійний. Це також включає девайси, які будуть здатні контактувати між собою автономно.
So when you have the infrastructure that
Це майбутнє інфраструктура, яка закладе фундамент для нових технологій.
Минулого року CES був роком помічників із штучним інтелектом. Алекса від Амазону, голосовий асистент від Google. Ця технологія згодом стала невід'ємною частиною побутової техніки – холодильників, мікрохвильовок і навіть туалетів.
The battle for voice assistants is going to carry on at CES.
У 2019 році битва за ринок голосових помічників продовжиться. Втім, тепер вона пошириться і на автомобілі.
Виробники автівок виставку електроніки тепер також використовуватимуть для запуску своїх нових автомобілів. BMW покаже свій електрокар iNext, Honda і Hyundai також представлять свої моделі. Адже авто сьогодні – це не просто машина, але й електронний девайс.
I mean, you're trapped in your Car for a really long time.
Ви проводите в своїй машині дуже багато часу, і це чудове місце для впровадження нових технологій.
So it's a great place to put it. But car companies are only now beginning in their roadmap of evolution have technology good enough to talk about with consumers.
Але автомобільні компанії тільки починають це робити. Тож на таких виставках вони заявляють про себе, говорячи: «Гей, ми теж технологічні компанії, не тільки Google чи Amazon, у нас теж всі ці штучні інтелекти є».
So a tech show is really about automotive brands saying, hey, we are tech companies, we do have technology. You don't need to turn to Google or Alexa.
CES – найбільша в світі технологічна конференція. За даними організаторів, на шоу очікується понад 180 тисяч відвідувачів. Юрій Мамон, Голос Америки.
У суботу, 5 січня, Вселенський патріарх Варфоломій підписав томос про автокефалію Єдиної православної церкви України. Згодом Варфоломій передав предстоятелю новоствореної православної церкви України Епіфанію посох і томос, який проголошує автокефалію. Поговорити про історичне значення цієї події ми запросили до студії доктора історичних наук, релігієзнавця Андрія Сороковського. Андрію, вітаю, що ви знайшли час завітати до нашої студії. Тож отримання Україною томосу дехто вважає подією тисячоліття, не менше, навіть не століття, а тисячоліття, інші – розколом православної церкви. На ваш погляд історика, погляд зі сторони з океану, що сталося вчора у Стамбулі?
Я вважаю, що це була певна нормалізація, приведення до ладу аномалій в православному світі, тому що це ненормально, щоб країна, в якій є бодай 30 мільйонів православних, не мала власної церкви, щоб та церква, яка існує, там була підпорядкована церкві в сусідній країні, яка є тепер ворогом, властиво ворогом тої країни, і щоб православні України не мали власної церкви. Це абсолютно ненормально. Отже, це була певна нормалізація.
А, знаєте, я читаю в інтернеті думки багатьох людей, пересічних українців, і почув такий аргумент, мовляв, для того, аби вірити в Бога, не потрібно мати якогось папірця. А на ваш погляд, чому було важливо для України отримати цей документ в історичному контексті?
Так. Ну, знаєте, папірець, Конституція теж папірець, і гроші папірець, але вони мають значення, і вони мають певну силу. І цей томос, це є легальне посвідчення того, що церква православна в Україні є незалежною. Це щось вроді Конституція, дійсно. Але воно є надане найвищим авторитетом в православній церкві. Хоч вона має правосилля і велику вагу.
А чи, на ваш погляд, війна на сході України наблизила отримання українською церквою цього статусу?
Безперечно, перш за все, війна, агресія Росії проти України виявила роль Московської патріархії як знаряддя Кремля, просто політичне знаряддя, церква, яка мовчить, коли держава порушує міжнародне право, нападає на сусідну братню православну країну. Це абсолютно скандальне. І тому багато людей наслідком цього перейшли від Української православної церкви Московської патріархії до Української православної церкви Київської патріархії. І це створило певний рух за незалежність Української церкви.
Російська православна церква, очевидно, не визнає незалежності української церкви, до неї приєдналася, скажімо, сербська церква. Чи не загрожує ця ситуація якимось глобальним розколом православної церкви світу?
Ну, якщо буде розкол, це буде робота Москви, тому що, бачите, щоб був розкол, обидві сторони мусять бути ворожими. Тут Україна не бажає мати якісь ворожі стосунки з іншими церквами. Навпаки, Україна хоче мати братні стосунки з іншими православними церквами. Отже, зрештою, інші церкви православні побачать, що цей томос вже вручений, що церква в Україні є дійсна, жива, квітуча. І я думаю, що з часом ті країни приймуть цей факт і зрозуміють, що творення нової церкви, православної церкви в Україні, це є певний поступ для православ'я.
А процес надання томосу розпочав президент України Петро Порошенко, який ще у квітні минулого року звернувся до Варфоломія з проханням надати Україні такий автокефальний статус. За це його багато критикували і продовжують критикувати. На ваш погляд, чи не перетнув Порошенко оцю межу між державою і церквою?
Ну, така межа – це і модерна ідея, але історично автокефалія – це завжди була до якоїсь міри справою політичною. Як подивимося на історію Сербії або Болгарії, ми бачимо, що незалежність церкви це є пов'язана з державністю. Отже, це зовсім нормально. Очевидно, на майбутнє держава не повинна втручатися в ті справи. Але як перший крок це було потрібно.
А в Україні багато говорять, що Москві офіційно не надавали томос, і ще у 1686 році Київську митрополію незаконно передали Московському патріархату. Який ваш погляд?
Ну, виглядає, що на основі тих документів і коментарів істориків, що так дійсно і було. Тобто, що це не було повне передання в юрисдикцію Московської церкви. Ну, ті документи були довший час десь сховані, і очевидно, Москва мала інтерес в тому, щоб не виявити цю повну історію. Але це було б аномально, знов, і ненормально, щоб дочірна церква, тобто Московська, стала материною церквою України, щоб митрополія Київська була підпорядкована Москві. Бо Московська церква – це молодша і дочірна церква. Отже, це би було взагалі нелогічно.
А якщо дуже коротко, що далі для української церкви? Яким ви бачите її майбутнє?
Далі прийняти всіх, хто бажає бути членом православної церкви, і працювати над поступом і розвитком тої церкви.
Дуже вам вдячний. Нагадаю, в гостях «Голосу Америки» був доктор історичних наук Андрій Сороковський. А ми продовжуємо випуск. Вона вивчила і обожнює українську мову. Завела у школі правило не списувати і не підглядати, не дивиться піратське кіно в інтернеті. Волонтерка Корпусу миру США з Техасу знайшла нову сім'ю в провінційному Остері на Чернігівщині, закохалася в Україну і прагне там залишитися. Чим Україна так привабила Ейприл Кетрін Мартін, їздила дізнаватися Оксана Лігостова.
Їй 25, йому 6.
Сестричка.
Він кличе її сестричка Ейприл. Вона його братик Ваня. Ейприл з Америки, Ваня з України.
I like the quarantine.
Спілкуються на Укр-English, українські слова упереміж з англійськими. Сюди, у містечко Остер на Чернігівщині, Ейприл приїхала 3 роки тому. Ваня тоді був ще зовсім baby. Як волонтера Корпусу миру США її направили викладати у школі англійську. Поселили у місцевої вчительки, Ваніної мами. Ейприл попрацювала в Україні 2 роки, а потім попросилася ще, бо дуже звикла до прийомної родини і тепер вважає її своєю.
Як моя сім'я. Да. Точно. Ну, це моя домівка. Я хочу тут бути. Взагалі я хочу залишатися якось в Україні. Мені тут дуже подобається.
Eat that one first, and then I will give you another one.
Щоранку вони усі утрьох вирушають до школи. Ваня вчитися у першому класі, мама Таня та сестричка Ейприл навчати дітей англійської.
My favorite toy, my favorite toy.
Вдома в університеті в Техасі Ейприл вивчала російську мову. Каже, спочатку їй важко було опанувати з нуля українську. Щоразу, як не знала українського слова, кортіло вставити російське. А тепер для неї навпаки, українська легша.
Я просто обожнюю українську мову, і зараз я навіть на російській мові не можу говорити. І мені дуже важко. Інколи люди мене просять, like, на російській мові, на російській мові, на русском. Like, я не можу. Я починаю російською і закінчу українською.
Ейприл згадує, як 3 роки тому вперше зійшла з автобуса на станції в Острі і розгубилася, що вона тут робитиме у маленькому провінційному містечку. А зараз не уявляє свого життя інакше. Без старої школи, якій 100 років, майже половина віку Сполучених Штатів, без церковців XI століття на в'їзді в Остер, без тієї природи цих сердечних людей і без Вані з Танею, які щоразу сумували, коли вона їхала з Остра, і бігли зустрічати автобус, коли вона поверталася.
Ейприл любить книжки і сама хоче стати письменницею, хоче досліджувати світ. Каже, якби залишилась в Америці, ну, пішла б в аспірантуру, тоді працювати в якусь велику компанію. Але там не відчувала б того, що відчуває тут, що вона робить щось таке, що для неї важливо. Перевідати Ейприл сюди в Остер уже приїздили з Америки мама і дідусь. Тож тепер у Вані, крім сестрички, є ще й дідусь із Техасу, Grandpa Стів. Завжди передає своєму українському внукові подарунки на Різдво. Тетяна каже, раніше не розуміла Ейприл, дивувалась її прямому характеру. Ейприл із тих, хто ніколи не лукавить і завжди каже правду в очі. Переконала російськомовних Тетяниних родичів спілкуватися українською. Завела у школі правило не списувати і не підглядати. Не дивиться піратського кіно в інтернеті, платить $5 на місяць за Netflix.
Ми справжня сім'я, я вважаю. Ейприл, я думаю, так вважає.
Що буде далі? Ейприл далі не хоче їхати від нас. Не знаю, що буде далі. Вона хоче знайти тут роботу в Україні.
Це вже третє Різдво, яке вони святкують разом. Ейприл, Таня і Ваня. Українсько-американська родина.
Sent to me three French hens.
Оксана Лігостова для «Голосу Америки» з Остра.
Це була наша остання на сьогодні розповідь. Колектив Української служби «Голосу Америки» вітає усіх, хто сьогодні відзначає святвечір. Бажаємо вам миру та злагоди, веселих свят.